Вот, чтоб ты понял.
Давай.
Ля-ля-ля-ля-ля, мы такие тра-та.
Тра-та-та-та-та. Привіт! У нас сьогодні машинка дуже цікава. І можна багато про що неї говорити. Вона, можливо, трішки не дуже розповсюджена е, по ринку України, але е, я впевнений, в своїх роках кожний звертав увагу на цю машину, тому що вона в своєму роді була щось новим, щось ексклюзивним. Тому ми не будемо довго вас затримувати і томити, чекати. Прошу відразу до огляду. У нас сьогодні B M W X шість на трьохлітровому двигуні, на повні приводи, яка, як я говорив, цікава, дуже цікава. Вона десятого року, але дуже важливо те, що вона має сто тисяч пробігу. І хтось скаже, це скручений пробіг. Ні, це людина, яка купила цю машину, їздить на цій машині, і тому такий пробіг. Що ми можемо сказати про машину? Вона агресивно виглядає. B M W, кожна машина, кожна B M W агресивно виглядає. Ну, є там е, B M W одиничка, ну, то для дівчат машина, можна так сказати, більше, більшій мірі, але можна зробити. Ми маємо круту е, оптику, яка вже, можна сказати, йде рестайлінгова, хоча машина дві тисячі десятого року. Вона, на перший погляд, якщо так сказати, вона невелика. Якщо так от дивитися, то здається, що вона невелика. Але коли ми їдемо по дорозі, ми сьогодні взяли її відзняти, трішки вже проїхались, то вона в салоні має дуже багато місця. Прям реально, коли ти сідаєш, то ти відчуваєш, що об'ємно сидиш в салоні, все зручно, ну, як в будь-якій B M W. Мало того, вона висока. От якщо ви живете в Ж К, в якому немає ніде місця, всі паркуються, заїжджають на поребрики і паркуються, то ця машина ідеально підходить для того, щоб вам припаркуватись.
Високий досить кліренс, я навіть не скажу, який кліренс. І що по фішкам, по фішкам цієї машини. Перше, що ми маємо, це безключовий доступ на, ці, на цьому авто. Як на передніх, так і на задніх дверях. Дуже приємний бонус комплектації машини. Це доводчики дверей. Маємо великий багажник, який розрахований на п'ятсот літрів. Я люблю такі багажники, які мають, ну, здорову таку ляду, мають дуже багато місця. Вже вивозили ялинку. Не у всіх B M W є в наш час запаска. От всій машині запаска є. І дуже важливо, що я хочу сказати, це те, що є газовий підпірник. Багажника неможливо закрити машину, але можна закрити багаж, е, сам багажник. І давайте будемо запускати нашу рубрику е, з моїм зростом, чи поміщусь я ззаді себе в цій машині. Ну, пробуємо. Пробуємо. Ні, не поміщусь. Я сказав, що машина велика, але ззаді себе я не поміщусь. Нагадаю, що е, мій зріст десь метр дев'яносто три, метр дев'яносто чотири. І в цій машині по комплектації ми хочемо сказати, що є один великий бонус, і бонус заключається в тому, ці авто дуже великий бонус — це класна функція. Першочергово, що це сидіння з ламаючоюся спинкою. Ті, хто їздили на машинах з ламаючою спинкою, вони це дуже цінять, тому що для спини ти на, для спини її налаштовуєш так, як тобі потрібно і так, як ти хочеш. Плюс під ноги дуже зручна функція, особливо якщо ви їздите в дальні поїздки, це дуже зручно. Ну і всі регулювання звичайних сідушок. Але один момент в машині, це також налаштовується. Коли ви сідаєте в авто, то машина, сиді, сама е, сидіння, вас зажимає. Якщо ви побачите, на, зараз заведемо двигун, і сідушка мене обіймає. Ось. По комплектації, по самій комплектації авто ми маємо двохзонний клімат-контроль. Це стандарт. Назад не розподіляється двохзонний клімат-контроль. До речі, що ми скажемо позаду, то це ми маємо два місця. Третю людину ви посередині не посадите. Аж ніяк, зовсім ніяк.
Тобто звичайний підлокітник ми маємо. Ось. І все. Ну, тут каву собі положити і так далі. Але якщо у вас велика компанія, велика компанія, то більше двох людей, як я говорив, ви не посадите. Мультируль, звичайний мультируль з переключателем, лепістки, це ми все називаємо. Восьмиступенчатий гідротрансформатор, вісім Z H P, дуже надійна коробка, вона на багатьох машинах стоїть. Трьохлітровий бензиновий двигун. Те, що мені розповідали, машина повністю обслужена. Ну, якби сто тисяч пробіга, то сама по собі машина, вона і не дуже то й прихотлива. Відкриємо капот. Покажемо вам двигун. Капот я відкриваю вперше, якщо чесно. І будемо з вами відразу розбиратися, як же його відкрити. Саня, це конець рубрики. Ага, є. Знайшов. Ну, що ми можемо сказати про підкапотку? Перше, це двигун. Акумулятора, як звичайно, в B M W тут немає. Всі акумулятори або в багажнику, або під сидінням знаходяться. A G M-овські акумулятори. І більш нічого, ну що ми не скажемо. До речі, що, що саме цікаве, що бачок, самі бачки, вони йдуть чорного кольору. Тобто ви не побачите, коли у вас закінчується антифриз, то ви, на жаль, не побачите, якщо він десь підтікає, то який його рівень. І це все треба буде обов'язково е, перевіряти. Омивачка. І все, і хватить по цій машині щось розповідати. На будь-який B M W ми закриваємо капот з невеличким усилієм. До речі, ніколи, ніколи не давіть на капот зверху. Тому що якщо ви давите, то ви можете зробити м'ятини, якщо ви така сильна досить людина. Давайте тоді вже проїдемося на машинці. Наші такі, можна сказати, вже не перші, але емоції, які б хотілося б вам розповісти. Ключик, до речі, ну, ключ звичайний. А, ось на відкриття, на закриття авто. Ну, в принципі, більш нічого такого а, немає.
Так, перші враження. Зараз ми проїдемо на звичайному режимі, не на спорті. Ось у нас сьогодні така чудова е, сонячна погода. І е, що не може не радувати, хоча зима, і зараз плюс чотири градуси на вулиці. Досить таки тепло, я би сказав. Погодка у нас тепленька. Ми зараз трішки нарушимо, ну нічого. три літра двигун, він завжди дає про себе знати, тому що тому що меня снимай.
Мгм.
Вот отсюда получается, чтобы не, не боком было.
Ага.
Да-да-да. Бля, там машин ты видел, пиздец.
Вообще жопа.
Та капець. Так, ну що, перші, але вже не так. Виїхали ми на авто. Першочергово, що хочу сказати, це те, що трьохлітровий двигун віддає про себе знати. Не дивлячись на те, що машина має вагу більше двох тонн, то машина дуже легко пересувається, я скажу просто. У нас, на жаль, зараз тривога, зараз пробка, всі хочуть виїхати з торгового центру, і ми не зможемо відразу передати, як воно все відбувається, коли ти їдеш не в пробці, <laughs> простими словами. Ми трішки проїхались на цьому авто десь декілька кілометрів, і от в мене є B M W F десять, і я от якось для себе я порівнюю з B M W F десять. Перше, те, що не вистачає трішки шумоізоляції. Це перший пункт. А другий пункт, що незважаючи на це, те, що X шість це кросовер, то підвіска, як для мене, для кросовера, для B M W, вона, ну, не настільки м'яка, яка ти очікуєш в першу чергу. Тому що я, наприклад, їздив на багатьох машинах, ну не на всіх машинах цього світу, але на багатьох машинах, і впевнено хочу сказати, що дійсно підвіски трішки не вистачає. Шумоізоляцію можна виправити, якщо ви хочете купити це авто, ви спокійно собі шумоізоляцію робите, і більш-менш буде тихіше в салоні, тому що резину чутно дуже добре. Але трьохлітровий двигун, майже більше, ніж дві тони сама машина важить. Машина досить швидка.
Як і будь-яка B M W, але мені здавалось, перед тим, як брати цю машину на огляд, мені здавалося, що машина буде значно, значно не так швидко прискорюватись. Мало того, що зараз ми виїхали там на режимі просто драйв, не на режимі спорт. Виїжджали ми досить впевнено, тому що потік спереду їхав, виїжджали справу, а зараз тривога, задовбали ці орки, рашисти, да, яких ми тільки не називаємо, але це все в точку.
Рашисти.
Ось. І багато з торгового центру виїжджали, тому треба машинка, яка трішки швидше прискориться, і от ця машина дає можливість цього зробити. Що говорячи по салону, якщо чесно, ну, якість салону, вона завжди добре виконана. У нас чорна стеля, але є нюанси. Якщо брати X шість, то X шість вже брати посвіжіше, тому що і приборка у нас трішки застаріла, і сам екран мультимедіа, він також трішки застарілий, якщо ви бачите, тобто він по радіусу невеликий, і сама приборка, я трішки включу, тобто червоний йде, тобто у вас немає такого лед-екранчика, який є, або повністю на всю панель лед-екрана. Ось, і, ну, самі циферблати, тобто це машина трішки хотілося б, щоб була поці-, поцікавіше. Ми щас поїдемо на розворот. Ось так. Щоб не стояти там в пробці на виїзді, плюс там дорога ще не дуже добра. Ось, і трішки проїдемось. Цікаво перевести машину зараз в спорт режим. Як вона буде по-іншому трішки їхати. Да, відчувається, що швидше машина прискорюється. І непогані, я би сказав, дуже непогані тормоза. Тому що на багатьох кросоверах, якщо ви там дивитесь в діапазоні на кросовери там від двадцяти тисяч доларів, то багато автівок, які мають дуже такі тупенькі тормоза, які не тормозять, які можуть залишити вас в аварії. <laughs> Особливо Toyota. Toyota тормоза взагалі ніякі. Причому будь-яку Toyota ти береш, то тобі завжди Toyota треба буде відправляти на те, щоб тобі поставили більш кращі тормоза. Тому що, мені здається, враховуючи, якщо ви в Києві або живете в якомусь мегаполісі, ви знаєте те, що багато людей, ви просто вистрибують на дорогу. Вони навіть не дивляться, що там, хто там їде і так далі. Особливо по перемоги по дорозі виїжджають з суміжних вуличок. Взагалі. І в цей момент, тобто, зрозуміло, першочергово, окрім того, що там виходите з людиною, там якби розмовляти, да? Якщо ви це робите. Ось першочергово те, що потрібно зробити, це зреагувати. А звичайно, як ви реагуєте, це ви просто нажимаєте педаль тормозу. І все. Тобто це перша реакція. Друга реакція — це вже ви вирулюєте ситуацію, але не кожна машина дає можливість вирулити. Але кожна машина дає можливість вам затормозити і вберегти свою машину, вберегти чиєсь життя. Якщо коротко говорячи. Так, поїздивши у нас трішки на авто, ми зрозуміли, що виїхати з торгового центру ми не можемо, тому що всього у нас два виїзди. Але основні емоції я, напевно, передав по автомобілю. Звичайно, авто їде двісті плюс, звичайно, вона це робить. Салон, ну, комфортно, ти сидиш комфортно, тобто тобі нічого не заважає. Ти сидиш високо, дивишся на всіх звисока. Навіть їхав там Паджерік старий, здається, да? А, Мазда їхала це ікс п'ять. Мазда їхала це ікс п'ять перед нами, і ми сидимо в авто, і вона, знаєте, так, ну, низько знаходилася, якщо чесно. Що брати, брати трі-, ті-, трішки свіжіше, тому що деякі елементи видають, що дійсно машинка ще там епохи до дві тисячі десятого року, хоча машина десятого року випуску. Що можу сказати? Як і будь-яка B M W, вона потребує того, що у неї буде розхід. І розхід буде немаленький. В цій машині сімнадцять і шість розхід на сто кілометрів. Зайшов на канал, для себе дивишся автівку. В першу чергу я хочу сказати загально, що це канал, напевно, не про якісь технічні складові. Цей канал був створений для того, щоб ми, люди, спокійно могли розрядитись, спокійно подивитись на машину, легенький обзор в наш час, огляд на машину, і трішки розслабитись там в приє-, приємній атмосфері, подивитись на машину, перші враження, без поглиблення у цю технічну складову, е, чіпляння за якісь такі речі. Спокійно, під чай, під, е, там, е, якесь печиво, посиділи, поїли. Хто хоче дивитися, вибрати собі машину. Е, машина добра, як звичайно, але, е, беріть трішки свіжіше. Беріть тільки трішки свіжіше, і тоді, е, буде вам радість.
Е, в- І в комплектації досить непогані. Тут у нас е, система аудіозвуку Harman Kardon, а все інше по машині, як звичайно. Тут ми бачимо бардачок у нас. Навіть бардачок нічого не скрипить. І у нас, хотілося сказати, всі, звичайно, шукають, а де бардачок? Де ж бардачок? А його тут нема. B M W вони реалізували тут ось таким от методом. І я хочу сказати, ну, це прикольно, що бардачок не знизу, все в тебе е, спереді, все так зразу ти бачиш. Підігрів руля, круїз-контроль у автомобіля, підігрів сидінь, обдува сидінь у нас е, немає. Е, ну, підігрів заднього зеркала, обдув, ну, це звичайні функції. Е, двозонний клімат-контроль, як я раніше говорив, е, мультимедіа, е, склопідйомники, ну це звичайно, тобто і наперед, і назад. Мені здається, ну, B M W немає таких автівок на даний момент, де не буде заднього ряду склопідйомників. Ось так. По кріслам з ламаючою спинкою дуже крута функція, яка є, коли також ви їдете в дальню поїздку, то вона не електрична, вона механічна, коли ви заламуєте собі оцю частину підголів'я, ну, щоб просто вона у вас не ходила туди-сюди. Це дуже крута функція. До речі, такі сидіння, вони коштують немало грошей. Якщо не помиляюсь, там від тисячі доларів в гарному стані вони будуть коштувати. А мало того, вам їх потрібно буде підключити обов'язково. І це ще якісь там мінімум триста доларів на те, щоб підключити. То така функція з сидіннями дуже крута. Незважаючи на те, що машина дві тисячі десятого року, у неї не затертий салон. Тобто дуже легенько ми бачимо, що воно трішки там затерлося, дуже легенько. Але сидіння, сам матеріали, вони виконані досить таки якісно і, ну, салон зберігся з дві тисячі десятого року. З дві тисячі десятого року. Тому що дякуємо за перегляд. Дякуємо за перегляд. Вам лайк за те, що додивилися до кінця. Я вам даю лайк, а ви мені ще, будь ласка, підписку, добре? Всім гарного дня або вечора, або ранку. І до нових зустрічей. І у нас кожного тижня будуть виходити відео. Тому підписуйтесь, і ми вас не розочаруємо. Щасливо!